Морська піхота – вічний стан душі, на полі битви справжня королева. Це хто сказав, що ми солоні пси? У нас вовки і соколи, і леви. Не боїмось ні грішних, ні святих. І плакати не вмієм, бо мужчини. Лиш третій тост піднімемо за тих, хто голови поклав за Україну. Лиш третій тост піднімемо за тих, хто голови поклав за Україну. Під Варною і Кафою, Сінопом і Очаковим біліють кості наших ворогів. Від війська Запорізького онуки Сагайдачного отримали знамена наших днів. Бо не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі.
Морська піхота – це сім'я. Тут всі друзі, тут всі брати, всі побратими.
Так про свою улюблену морську піхоту говорив морський піхотинець, майор Збройних сил України, учасник російсько-української війни, Герой України Павло Олегович Сбитов. І під цим гаслом пройшла більша частина його військового життя. У березні дві тисячі двадцять другого року він здобув вічне життя і славу сталевого воїна у бою з московськими окупантами. Павло Сбитов народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Березець на Львівщині.
Він у нас був дуже така бажана, очікувана дитина, але він п'ять місяців нам дуже був захворів. Попав в реанімацію, і лікарі практично шансів на одужання зовсім не давали. Але так як ми християни, ми з такої побожної сім'ї, і тільки надія була на Бога. Постійно я кожен день молила, приходила під реанімацію, просила Бога, щоб допоміг нам його врятувати. І собі якусь таку обіцянку давала, що якщо він виживе, він буде священником. І я так постійно казала: Боже, він буде рятувати людські душі.
Ще підлітком прийняв для себе рішення стати військовим, незважаючи на те, що його батьки були проти. Військова кар'єра Павла почалася, коли йому було лише п'ятнадцять років, і він навчався у військовому ліцеї імені Героїв Крут.
Потім була Академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові. У дві тисячі шістнадцятому році, відразу після випускного, як тільки отримав офіцерські погони, потрапив у п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти Збройних сил України і поїхав на схід захищати рідну землю. А вже через рік, у дві тисячі сімнадцятому році, Павла призначили командиром роти п'ятсот третього батальйону морської піхоти, який утримував фронт на Маріупольському напрямку. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку, у дві тисячі вісімнадцятому був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Павло був дуже вимогливий до себе і приділяв велику увагу фізичному і бойовому вишколу підлеглих. І свій підрозділ він вивів у найкраще. Зі своїми морпіхами Павло Сбитов неодноразово брав участь у міжнародних навчаннях з бійцями країн НАТО. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на міжнародних військових навчаннях під назвою «Спритний дух» у Грузії у складі учасників понад три тисячі військових із чотирнадцяти країн-членів НАТО та країн-партнерів Павло Сбитов отримав нагороду як один з найкращих військовослужбовців. У жовтні того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року рота під командуванням старшого лейтенанта Сбитова перемогла в конкурсі на найкращий однотипний підрозділ Збройних сил України, за що він отримав відповідну грошову премію і підвищення у військовому званні. У дві тисячі двадцять першому році у віці двадцяти семи років Павло Сбитов став командиром роти п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти Збройних сил України «Борсуки». Ті, з ким Павло проходив службу, стверджували, що він зробить блискучу кар'єру і обов'язково стане генералом, бо він на це дуже заслуговував. Та не судилося. Війна і справді забирає найкращих, найуспішніших і найвідважніших синів України. Про смерть Павла Сбитова стало відомо вночі дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Батальйон морської піхоти Збройних сил України «Борсуки» прикривав стик між Маріуполем і Волновахою біля населеного пункту Євгенівка і прийняв на себе основний удар трьох батальйонних тактичних груп сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії орків.
Майор Сбитов зробив все, що було можливо, щоб зупинити ворога, і рашисти не змогли проломити відразу нашу оборону. Павло до останнього залишався разом зі своїм підрозділом і керував відбиттям атаки. Успішно виконував бойові завдання і не допустив оточення та розгрому підрозділів п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, і ворог зазнав важких втрат. Але під час бою із силами противника, що переважали, Павло зазнав смертельного поранення і загинув.
У нього була можливість зайняти іншу, скажімо так, місце для командного пункту, але він зробив інакше. Він начальника штабу і оперативний відділ відправив на командному БТРі, відповідно, на відтяжку, для того, щоб вони мали зв'язок зі старшим начальником, якби можна було організувати якийсь інтернет для того, щоб передавати і отримувати інформацію, да, такого плану. Всі були шоковані, тому що втрата це була для нас, для всіх дуже велика. Для мене особисто, як втрата, певно, рідного брата. Для бійців, підлеглих, офіцерів також. Ввечері, коли вже бій трішки затих, я сказав, що не треба нікому, нікому дзвонити. Я особисто набрав маму Павла, тому що розумів, що ну, хто як не я їй про це скажу, хоча це було зробити максимально важко.
Я обдзвонила всіх, і я думала, що то неправда. То його найкращий друг мені подзвонив, перший сказав, і потім зв'язок з ним перервався. Я вже до кого могла, до кого знала, я до всіх обдзвонила. Я нашому військкомату не давала спокою. Просила, благала, привезіть мені дитину.
сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року громада села Березець попрощалася з мужнім воїном. Йому було лише двадцять сім років.
То мій племінник внучатий, моя дитина. І ще як був маленький, його рятувала від інтоксикації. Зараз він повністю себе віддав своїй піхоті. Він настільки любив свою справу, що він без неї не, не мав іншого життя. То для нього було його життя. І він ціною свого життя врятував багатьом нам життя.
По правді, бачимо, що він сповнив місію свого життя. До кінця звершив її. Хоч прожив коротке життя, двадцять сім років, але він все бачив. Він бачив те, чого багато кому не доводилось бачити. Він любив, він вмів любити. І він зробив все для того, Щоб він зробив все для кожного з нас.
Я не тільки не йшла до хати з хати, зразу бачила могилу. Потім вже ближче до літа, як вже порозпускалися дерева, гілочки, і вони трошки прикрили мені з хати могилку. Ну так дивилася, і воно так якось ставало менш більш трошки спокійніше. І не було ні одного дня, щоб я не була на могилі. Так і два рази йду на роботу, скоріше вийшла, йшла на могилу. Йду з роботи, йду на могилу. На обід, звідки не йду, звідки не їду, постійно на могилу.
Кожен день. Якщо пропущу, я не можу пережити навіть. На могилку, на лавці посидіти.
А про що ви говорите?
Бо, бо тут мені якось, бачите, вже стискає все, а там я сідаю на лавочку і так собі з ним говорю. А про що? Спогади. Вибачте. Мені зараз тяжко трошки.
Ти стільки всього досяг у такому молодому віці і так багато не встиг, писала про Павла його сестра Соломія. Мужній, красивий, молодий воїн так і не встиг завести сім'ю і продовжити свій рід.
В мене немає дружини, в мене немає дітей, в мене немає е, навіть дівчини, так? Е, я весь свій час приділяю своїм хлопцям, їхній підготовці, е, їхньому морально-психологічному стану, е, їхнім проблемам. Е, я як командир, я просто маю е, за цими всіма моментами стежити. І я розумію, що е, мої хлопці – це е, дуже потужна бойова, е, бойовий підрозділ, так? І для того, щоб вони виконували завдання, е, які покла-, які покладуть на них, я маю зроба-, зробити максимально, на-, максимально їх боєготовими.
Капелан Андрій Зелінський, який пройшов чимало фронтових стежок з Павлом Сбитовим, писав, що Павла називали академіком, бо був дуже розумною людиною. Його поважали навіть старші військові, якими він керував. Павло був хорошим товаришем, вірним своїй боротьбі, своїм побратимам і нашій спільній перемозі. Дякую тобі, Паша, за супровід і за твою молоду справжність. Ти пройшов увесь шлях справжнього бойового офіцера морської піхоти України. Майже ціле твоє життя минуло на війні. А тепер ти помандрував далі, туди, де ми колись обов'язково зустрінемось, писав капелан Андрій Зелінський. Офіцер морської піхоти Павло Сбитов увійшов в історію Збройних сил України. Він був справжнім бойовим офіцером, командиром нової генерації, що пройшла величезні зміни, гуртувалася в боях і захищала не тільки Україну, а й всю Європу від підступного рашистського агресора.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі майору Павлу Сбитову присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Ще його були не привезли, я вже за ту нагороду знала, бо то зараз було якось за пару днів, що його нагородили. І я не розуміла, що то таке мені повідають. Кажуть, то він герой, він герой, він герой, ну, та всі герої. Він герой, а вже потім, вже після похорону, то вже так мені, ну, якось воно очі відкрилося, що то його нагородили героєм і золотою зіркою, що то найвища нагорода, яку держава може оцінити. Я горда за нього, що він. Але мені дуже тяжко. Дуже тяжко. Не розуміючи, що нічого змінити ти не можеш, що тільки треба миритися з тим. І розумієш, що ти не одна, що купа таких матерів. А якщо подумаєш, що є матері, які навіть не похоронили своїх дітей, то тут вже нема про що думати.
Ми обов'язково помстимося за смерть молодого лицаря, стверджують українські морпіхи. І вони вже роблять все, аби під ногами московитів горіла земля. Слава Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, нашим ангелам-охоронцям. Вічна і світла пам'ять Герою України, морському піхотинцю, майору Збройних сил України Павлу Сбитову. Герої не вмирають, вони назавжди залишаться в пам'яті і в наших серцях.
Вийшли з дому в невідоме, хлопці молодці, всиплють перцю духу серці, автомат в руці. Хто там скаже свою пащу тут не роззявляй. Будь тихенько нашу неньку, краще не займай. Морська піхота, важка робота, потужна міць і слушний час. Морська піхота, уся бідота, хай розбігається від нас. Ми завжди вірні, ми неймовірні, ми здатні море перейти. Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути. Завжди вірні, ми неймовірні, ми здатні море перейти. Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути. Морська піхота!